Вроді акаунт улупили мій основний, вроді мало стати мало легше, блядь, а воно щось ніхуя не стало легше, то просто піздець. Я вже останній час так ся щось заєбав, золоті, що просто кампець, блядь. Всьо, нич уже не беру, треба робити, меже як буде виходні собі, зрайте. Коротше, коптілок им багато понакладував, всьо димить. Ще й мангал низький, блядь, тоже робить. Ще й у мангалі, коротше, на мангал тоже димить. Золоті, ко хоче щось заказати, пише нам лише на WhatsApp. Лише WhatsApp, телеграм-канал то шахраї. От там є номер для замовлення WhatsApp. Видите, 095 59 73 619. Будьте обережні, бо вже є шахраї, які мають номер телефона, коротше, 097 і останні 619, останні всі цифри так же ж само. І є ще шахраї за номером телефона, такий же ж самий, як у нас, лем 71, а не 73. Так що будьте обережними, бо дуже їх ся много розвело. Ну а коротше, ко має наш номер телефона, то тот і заказує, а ми робимо.